Розпаковка, що я купила в секонді на 80 гривень. Перше, ось така от сукня від Zara за 30 гривень. Приміряємо. Ось така от сукня. Це розмір повна есочка. На мій XS трошечки, бачите, така вільна. Але сукня дуже гарна. Ось так от ззаді. Класно. Далі в нас ось така от юбочка за 20 гривень. Приміряємо. Ось така от прикольна юбочка, розмір S. Прикольна дуже. Така літня, легенька, класна. І останнє це у нас комбінезон за 30 гривень. Ось такий от незрозумілий. Він у нас був новий з бірочкою, тільки бірочку я вже відірвала случайно. Його ніхто не брав, тому що це щось незрозуміле. Приміряємо. Так, покажу вам, як тут зав'язується. От бачите, воно тут все соєдинене. І ось ще пояс, ось так от. Це розмір XS і на S. Ось такий от комбінезончик вийшов. Доволі таки прикольний. Ось так от ззаді. Ну, мені він подобається. Десь на якусь таку тусовку, на якій буде дрес-код такий. Кому що найбільше сподобалось з цієї розпаковочки, пишіть в коментарях, а також підписуйтесь на мій інстаграмчик. Там я в сторіс кожного дня дарую всі ці класні речі.